Давайте ми зараз зробимо налаштування IP цифрової системи домофону від hikvision. Для початку ми підключаємо нашу визивну панель і екран до PoE свіча. От PoE switch і підключаємо. І робимо зараз основні налаштування. Включаємо екран, вводимо першочергово вводимо пароль. Це придумуємо пароль. Так, далі вибираємо мову. Тут можна пропустити. Тут вибираємо DHCP, щоб наш домофон зловив локальну адресу нашої системи, нашого роутера. Є. Далі. Тут вводимо пароль для реєстрації. Придумаємо пароль. Далі. Вводимо формат часу і дати. Далі. Увімкнути службу Hik-Connect. Це для того, щоб ми могли з телефона робити дзвінки. Вводимо код перевірки для того, щоб з'єднати телефон з домофоном. Наступний пункт, коли ми підключили в мережу нашу визивну панель, ми зразу наш домофон її бачить. Нажимаємо галочку, давайте далі. Тут ми можемо нажати готово. І далі пішло сполучення. Все, наш домофон налаштовано. Дзвонимо.
Все, відбувся дзвінок. Ми бачимо. Класна якість. Ми можемо відкрити як з екрану, так і звідси.
Двері відкриті. Абонент в цей момент зайнятий. Спробуйте пізніше.
Все класно, що на українській мові. Давайте тепер додамо до телефона, відкриваємо програму Hik-Connect, добавити пристрій, скануємо QR-код. Беремо домофона, скануємо. Добавити. Вводимо пароль пристрою, який ми створювали на початку. Тут можемо присвоїти, там, хата написати. Все, ми можемо відкрити і вже подивитися, що відбувається у нас за фірткою. І тепер давайте подивимося, як він буде нам дзвонити. Дзвонить екран, і, як ми бачимо, дзвонить зразу телефон, причому, що це все в моменті. Піднімаємо трубку. От ми все маємо. Тут ми можемо відкрити і положити трубку. Так само ми можемо замок відкрити віддалено. Відчинити двері, нажимаємо ОК.
Двері відкриті.
Двері відкриваються. Прямо звідси.